Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні поговоримо про нове IDO на біржі Bybit. Наскільки ви знаєте, воно зараз проводиться трошки в іншому форматі, тим більше знову сталися невеличкі зміни. Сьогодні це все поясню, як прийняти участь. Хочу нагадати, що IDO – це прекрасна можливість для новачків і для тих, хто не дуже шарить в крипті, підзаробити декілька доларів. Звісно, є свої нюанси, але тут активність, можна сказати, без ризиків, а заробити можна декілька сотень доларів. Тут також є свої нюанси, але я сьогодні все вам поясню, розповім. Якщо простими словами, так як для новачка, то ви маєте розуміти, що IDO – це коли нам біржа дає можливість купити токени проекту на ранній стадії, і потім ми можемо продати їх дорожче. І звісно, що бажаючих купити такі токени буде досить багато. Яким чином це відбувається все? Ми приймаємо участь, набиваємо квитки, тобто лотерейні квитки, тому що це все буде проводитися рандомно, тобто буде рандомний розіграш. Відповідно, чим більше у нас буде квитків, тим більше буде у нас шансів на перемогу. Я, як завжди, не буду багато говорити, просто покажу вам все по факту, по ділу і поясню. Відео, як завжди, буде цікаве, інформативне, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Звісно, ми пам'ятаємо, що активність проводиться на біржі Bybit, а значить, без аккаунту на цій біржі ви не зможете прийняти тут участь, тому моє партнерське посилання я залишаю в описі під відео. Після того, як ви зареєстрували та верифікували аккаунт, переходимо до головної сторінки біржі Bybit. Як бачите, у нас тут проводиться турнір в СОТ, я пізніше про нього декілька слів скажу, тому що зробив пост вже про нього, і нам потрібно перейти на Web3. Звичайно, що Web3 буде потрібно поповнити, можна поповнювати одразу Web3. До речі, як переводити гроші між біржами, в мене є відеоролики. Всі потрібні ролики у мене є, як пройти верифікацію і так далі. Тому ми спочатку можемо поповнити спотовий аккаунт любим зручним нам чином, можна переказом з іншої біржі, можна через P2P торгівлю, а можна напряму поповняти Web3. Отож, переходимо на сторіночку Web3, якщо у вас немає гаманця, ви можете його тут в декілька кліків створити. Сід-фрази тут немає, тому що він напряму зв'язаний з біржею Bybit. Як бачите, він вже в мене поповнений, тут потрібно натиснути «Отримайте» і вибрати IDO. І ось є в нас IDO 2.0. Чому 2.0? Бо, як я вже сказав, в нас відбулися трохи зміни, тут прописані правила. Кількість проєктів, яка тут вийшла, тут 36 проєктів. До речі, попереднє IDO, оце HNP, дало непогано заробити. Хоча ми думали, що ера IDO вже померла, але останній проект показав те, що насправді ні. Хоча, як з якої сторони сказати, тому що з'явилася можливість робити ферми з невеличкими затратами, і це збільшило кількість учасників, а відповідно зменшило шанси на перемогу. До слова, попереднє IDO трималося нормально на 7, а то й 10 іксах. А це означає, що зі 100 доларів, які ми тут будемо використовувати, чому я саме кажу використовувати, тому що ми їх тут не витрачаємо. Тобто, якщо ми не виграємо квиток, наші кошти повертаються на баланс, а якщо виграємо, то за них викупляється алокація. Але якщо потім токен вкатається нижче ціни IDO, то нам кошти повертаються, тому що зараз працює політика повернення коштів. І це дуже круто. Виходить, що ризики абсолютно для нас мінімальні. Лише там затрати на комісії можуть бути 2, 3, 5 доларів максимум. Як я вже сказав, попереднє IDO твердо трималося на 7 іксах, а це означає, що можна було зі 100 доларів заробити чистими від 600 приблизно до 1000 доларів.
600 мінімально, 1000 максимально. А це, друзі, непоганий результат. Але зважаючи на те, скільки було учасників, а їх було майже 500 тисяч, шанси на перемогу були мізерні. Сьогоднішні шанси на перемогу ми теж підрахуємо. Отож, ось у нас є проект ZAP, ми в ньому будемо приймати участь, він випускає свій токен, а значить, ми маємо можливість його купити по 0,042. І якщо пощастить, виграємо і на лістингу побачимо ікси, і, наприклад, якщо наша алокація буде становити 100 доларів, а це означає, що нам на 100 доларів дадуть ось цих токенів, і якщо все буде добре, то ми продамо їх за 500, 600, 700, 1000 доларів, ну або за 200-300, як пощастить. Знову ж таки кажу, якщо ціна буде нижче, тобто протягом тижня з наших 100 доларів залишиться 50 доларів, нам повернуть просто 100 доларів, так ще й залишать на руках токени. Зараз є учасників 13 тисяч, але не спішіть радіти, тому що я думаю, їх буде близько 500 тисяч. Раніше приймало участь 150-200 тисяч в IDO, зараз приймає їх набагато більше, пізніше поясню, чому так відбулося. Підписка у нас завершується через 6 днів 19 годин, а значить, у нас ще є дуже і дуже багато часу для того, щоб підписатися і закинути сюди кошти. Але чим швидше кошти ви закинете, тим краще, тому що тут відбуваються знімки балансів 3 рази у день, і відповідно з цього буде вираховуватися середньодобовий баланс. А тепер працює так, що відповідно середньодобового нашого балансу, що таке середньодобовий баланс? Якщо ви тримаєте на аккаунті, наприклад, 1000 доларів, відбулося 3 знімки, тобто це є разом 3000 доларів, розділити на 3 знімки, у вас середній 1000 доларів. Але якщо, наприклад, у вас там один знімок був 1000 доларів, інший знімок 500 доларів, потім знову 1000 доларів, середньодобовий вже 1000 не буде, він вже буде менше. Тобто воно так вираховується. І як я вже сказав, воно працює так, що відносно середньодобового балансу вам будуть давати бали. Відносно балів вам будуть давати рівні, і відносно рівнів вам будуть давати тікети, які можуть бути виграшними, а може і ні. Отож, йдемо далі. У нас зібрано 150 тисяч USDC, ціна токену 0,042, учасників стільки, тиснемо приєднатися, і тут буде кнопочка підписатися, ви маєте її натиснути. Після цього наше завдання – це тримати побільше активів і отримувати додаткові білети, щоб ми мали більше шансів на перемогу. Ось у нас буде 1500 виграшних білетів, вартість токенів 100 USDC, тобто вам потрібно буде 100 USDC в мережі Base для викупу, якщо ви переможете. Як можете побачити, цього разу у нас проводиться IDO у мережі Base, але це не означає, що всі кошти потрібно тримати в мережі Base. Ви можете тримати USDT в мережі Binance Smart Chain, ви можете тримати в Ethereum, в Arbitrum, це все підраховується під знімки балансів. Але якщо ви виграєте алокацію, протягом 24 годин вам потрібно буде закинути 100 USDC у мережі Base для викупу алокації. І відповідно потрібно буде закинути монетку Ethereum у мережі Base для оплати комісії, тому що це Web3 гаманець, це не спот, наприклад, не біржа. Думаю, це зрозуміло. Йдемо далі. Утримування активів. Ну давайте, в принципі, це все переглянемо, тому що тут трошки змінилося, зараз поясню, що. Бал IDO для наступного рівня 40. Тиснемо ось сюди. Бачите, в нас є рівні. Чим вищий рівень, тим більше ви отримаєте балів. Відповідно, чим більше ви отримаєте балів, тим більше ви отримаєте квитків. Це діло в тому, що я рахував, найоптимальніший рівень був Т3, але раніше тут для Т3 рівня потрібно було лише 200 балів. Зараз вони змінили і вже потрібно 260 балів.
За це будуть давати 15 квитків. Ви, звичайно, що можете тут не закидати кошти тепер взагалі, тепер воно так працює. У вас може бути баланс 0, це у вас нульовий рівень, це у вас один тікет. Тобто один тікет ви отримаєте навіть з пустим балансом. Але знову ж таки, якщо виграєте, хоча на це шанс дуже маленький, ви маєте поповнити кошти, щоб викупити алокацію. Але у вас буде 24 години на те, щоб подумати, подивитися, яка ціна буде на лістингу, чи викупляти, чи ні. Тому що у нас закінчується IDO, ліститься токен, і в нас ще буде час, щоб подивитися навіть на ціну токена, як воно буде розвиватися, чи буде пампитися, чи буде не пампитися. Отож, тут у нас прописано рівень, скільки ми будемо за рівень отримувати балів, але нам ще цікаво, скільки коштів потрібно тримати, щоб отримати певний рівень. А це можна глянути ось тут, отримання активів. Як бачите, якщо ми будемо тримати від 0 до 100, то в нас нульовий бал, 0 балів, але один квиток ми отримаємо. Можна від 100 доларів тримати до 500, від 500 до 1000 і так далі. Як я вже казав, оптимальний рівень це є Т3. Пояснюю чому. Тому що від рівня Т3 в нас вже включається раунд First Come First Serve. Що це означає? Якщо не викуплять всі квитки, в нас буде можливість постаратися швидше встигнути, тому що First Come First Serve це означає, хто перший прийшов, той перший обслужений. Хто перший, того тапки, як в нас кажуть. Тобто, якщо не викуплять всі квитки, ми, маючи третій рівень, зможемо брати участь у цьому раунді і ще все-таки попробувати викупити алокацію. Але все діло в тому, що минулого разу чомусь мене туди не допустило. Це дивно, можливо, це якась мітка тепер на IDO, з цим ми ще конкретно не розібралися. Але від третього рівня починає діяти цей рівень First Come First Serve. Ви, звичайно, можете мати і перший рівень, і п'ятий рівень, як завгодно. Але, як я сказав, раніше там було 150-200 тисяч учасників. Я особисто заганяв ферму зі 100 аккаунтів в IDO, але тепер в нас можна приймати участь пустим аккаунтом і без верифікації, а це означає, що люди почали робити собі просто сотні аккаунтів. Це сотня пошт, сотня аккаунтів і 100 білетів виходить без депозиту. І через те в нас тепер більше, ніж 400-500 тисяч учасників, а відповідно шанс на перемогу в нас дуже маленький, тому що якщо в нас 1500 переможців, а буде 500 тисяч учасників, шанс на перемогу 0,3. А це є мало, мало і дуже мало. А це означає, що з одним квитком легше виграти лотерею, аніж тут в IDO, хоча тут теж та сама лотерея. Відповідно, наприклад, щоб мати нам рівень Т3, нам потрібно 260 балів. І раніше нам було достатньо для цього тримати лише від 2 до 5 тисяч доларів. Але тепер, якщо ми будемо тримати від 2 до 5 тисяч доларів, у нас тільки 200 балів, а 260 нам не вистачає. Вони спеціально це зробили. Тепер нам, щоб мати рівень Т3, потрібно тримати від 5 тисяч доларів до 10, тому ми отримуємо 500 балів, і за це ми отримуємо рівень Т3. Достатньо тримати 5 тисяч, наприклад, 1 долар. Але ми можемо квитки здобувати ще іншими методами. До речі, ось тут є список активів, які ви можете тримати для того, щоб вам зараховувало баланси. Ось тут все прописано, буквально у всіх мережах. Якщо вам цікаво, переглядайте.
Ось тут просто натискаєте кнопочку, де я показував переглянути список активів, і тут вам все покаже. Я вже, до речі, баланс поповнив, воно не підтягнуло, не переживайте, воно іноді 2 доби висить, доки нам відобразить нормальний баланс. І також ці квитки можна ще набивати іншим методом. Тут є торгівля на DEX Pro, але тут потрібно зважати на те, щоб не втрачати на комісіях, ставити прослизання 0,01, тому що тут можна свапнути $500 на BNB, BNB назад на $500 і можна втратити на цьому $15. З цим треба бути обережним, бо ці затрати вже нам ніхто не поверне, тому що якщо IDO пішло нижче в нас ціни закупки, нам $100 повернуть, але те, що ми витрачали на комісії чи десь втратили на свапах, цього нам вже ніхто не поверне. За запрошення нових користувачів ми отримаємо додаткові бали. Тут все дуже просто насправді, чим більше ви запросите, тим більше у вас буде множник до балів. Наприклад, від 1 до 3 множник 10, якщо ви запросили одного друга або 3, то ви отримаєте множник 10%. Тобто, якщо у вас, наприклад, там 100 квитків, то вам ще дадуть 10 зверху. Ну і так далі по цій схемі. Тут все максимально просто. Бонусні квитки від серії втрат. Це означає, що якщо ви декілька IDO підряд не виграєте, у вас тут накопичуються ці бонусні квитки. Бачите, в мене вже 3, але в мене баланс пустий, через то в мене все анульовано. Коли баланс підтягнеться, в мене, наприклад, буде там рівень Т3, і в мене вже, якщо не було виграшних 3 IDO, в мене буде додаткових 4 білета. І вони анулюються тоді, коли ви вже виграєте нарешті IDO. Тобто це зроблено для того, щоб ті, хто часто не виграють, все-таки рано чи пізно вигравали і не розчаровувались. Тобто, якщо ми часто не виграємо в IDO, тут накопичуються квитки відносно нашого рівня. Чим рівень більше, тим більше квитків накопичується. І в нас, наприклад, якщо у вас Т3 рівень, не виграли лише одне IDO, у вас додатковий один квиток, не виграли в двох IDO останніх 3 квитки, і якщо не виграли в трьох IDO 4 квитки. Вони не сумуються. Не 1 плюс 3 плюс 4, а 1, 3 або 4. В залежності від того, скільки IDO ви не виграли, і в залежності від того, який у вас рівень. Торгівля на DEX Pro, тут можна торгувати і на DEX Pro. Ось тут пише, за який об'єм, скільки ви можете отримати. Також свапи зараховує, не обов'язково на DEX Pro, тобто можна просто свапати. Ось тут є кнопка торгувати, є DEX Pro, а є свапи. Можна там чи там. Ви, наприклад, можете частину балів собі набити через депозит утримання коштів на балансі, а частину балів можете торгами. Але торги, знову ж таки, це витрати на комісії, біржа на цьому заробляє, а ми можемо не виграти нічого в IDO, тому чи витрачатися на це чи ні, вже вирішувати вам. Тому що, наприклад, якщо тут наторгувати 4000 об'єму, у вас буде додаткових 200 балів. І знову ж таки, 200 балів це не є мало, тому що це буде в нас більший рівень. Лише 200 балів це у нас буде ось Т2. Якщо ви ще тримаєте баланс, ви таким чином можете добитися до Т3, Т4 і Т5. Я, наприклад, закинув на свій баланс 11 тисяч доларів, але через те, що я закинув їх вже чуть-чуть пізніше, я один знімок пропустив, тобто в мене вже буде десь середньодобовий в кінці 10 500. Тобто воно так працює.
І, наприклад, давайте глянемо з моїм балансом в 11 тисяч доларів. Давайте візьмемо, що в мене буде, наприклад, 10 500, і я буду мати 1000 балів ось тут в IDO. Ще, може, поторгую, ну, в принципі, з 1000 балів виходить, що в мене тут буде Т4, тому що в мене буде 1000 між 650 і між 1500. Це буде 30 квитків. Минулого разу в мене теж було 30 квитків, додаткові були тут, але я все одно нічого не виграв, тому що, як я вже сказав, 0,3% на перемогу, він надто мізерний. Звісно, у нас в чаті все одно були переможці, які виграли, які заробили від 700 до 1000 доларів, але це фортуна, друзі, більше, ніж закономірність, хіба якщо у вас немає 100, 200, 300 аккаунтів. Якщо ви не знаєте, як отримувати таку ферму, то всі посилання в мене є в описі під відео, тому що там є і антидетект браузер, і проксі, всі потрібні сервіси там є. Так ще я маю додаткові промокоди, і у вас будуть знижки на ці всі продукти. Також в мене є куча відеороликів, як створювати ферми по мультиаккаунтах, тому переглядайте обов'язково мій YouTube. Як я вже сказав, якщо у вас виграшний квиток, то ви його викупите, потрібно буде на комісію закинути ефіріум мережі Base, і також потрібно буде 100 USDC у мережі Base. А якщо не виграли, то можете приймати участь в раунді First Come First Serve, це лише від рівнів 3, 4, 5. Але, як я вже сказав, минулого разу в мене був четвертий рівень і мене не допустило. Можливо, це якась така мітка, і через це я взагалі давно не виграю IDO, але нам ще з цим потрібно розібратися, тому що точно ми нічого не можемо сказати, бо це все біржа, в принципі, тримає у таємниці. Нам ніхто напряму не скаже, що от, в тебе мітка, ти не виграєш, тому що ми перестанемо робити активності, а це для біржі невигідно. По дедлайнах у нас тут все зрозуміло, підписка вже почалася від сьогодні, а значить, від сьогодні вже потрібно закидати кошти. Лотерея в нас буде аж 9 жовтня. 9 жовтня все закінчиться. Ви можете кошти і 7 жовтня закинути, але, як я вже сказав, пропустите багато знімків і середньодобовий сильно поріжеться. Після цього 9 жовтня, просто трошки пізніше, буде вже викуп, будуть видно результати, чи ви зможете викупити, чи ні. UTC маєте додати, якщо бачите 10-15, щоб мати наш час, додаєте 3 години. Тоді це все завершується і на наступний день відбувається First Come First Serve раунд, коли зрозуміло, чи всі викупили вже свої алокації, чи ні. Бо може бути 1500 виграшних білетів, а, наприклад, там 100 білетів не викупили, і їх будуть розігрувати, хто швидше, того й тапки. І, можливо, вам там пощастить, якщо вас, звичайно, допустять. Ну, але для цього тримати рівень від 3 і вище. Особисто я не думаю, що ця IDO буде таке профітне, як попереднє, що тут не буде 6, 7, 10 іксів, але цілком якихось 2-4 ікси ми можемо зловити. А 4 ікси – це зі 100 доларів 400 доларів, відповідно 100 доларів йде на викуп алокації, 300 чистими. 300 доларів з такого може бути добре, але зважайте на те, що шанс на перемогу дуже маленький. Можете приймати участь, можете не приймати, але хто не пробує, тому не щастить. Я не одне IDO виграв, і я по них, в принципі, в дуже великому профіті. В чаті є регулярно люди, які перемагають, тому обов'язково підписуйтесь на Telegram, ось тут закріплю QR-код, там є чат, там можете задавати додаткові запитання. Я буду читати, якщо побачу, відповім, можливо, підписники вам підкажуть, або ви з кимось познайомитесь і ви щось комусь підкажете, тому обов'язково підписуйтесь, долучайтесь до ком'юніті. Я на цьому буду завершувати відеоролик. Якщо він вам був корисний, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.